Чому б ви надали перевагу – мудрому божевіллю чи божевільній розсудливості? Мігель де Сервантес. Вітаємо, дорогі глядачі! Раді вас бачити на нашому каналі і представляємо переказ, огляд і аналіз 10-го епізоду серіалу «Дім дракона» та частково книги «Вогонь і кров». Бажаємо гарно та корисно провести цей час з нами. Серія розпочинається із показу нарадчої зали в Драконячому камені. Люцеріс стоїть біля розписаного столу та говорить з матір'ю про те, чи помре лорд Корліс Веларіон, адже він зазнав важкого поранення в боях за крокуючі камені. Хлопець заявляє, що не хоче бути правителем Дрифтмарку, оскільки це надто великий тягар, а головне, він не є здібним до мореплавства, а його дідусь Корліс – найвидатніший володар припливів за всі часи, зрівнятися з яким неможливо. Рейніра запевняє сина, що не люди обирають долю, а доля обирає їх. Окрім цього, веде далі жінка, коли вона була такого ж віку, як Люк, то також сильно злякалася, ставши спадкоємицею королівського трону, але з часом зрозуміла, що це її обов'язок і потрібно заслужити свій спадок. Все ж, Люцеріс боїться відповідальності, яка ляже йому на плечі, та Рейніра запевняє, що не покине його перед викликами долі й допоможе з усім впоратися. Така позиція матері допомагає втамувати хвилювання юного принца, і на якийсь час цього достатньо. Рейніс Веларіон прибула на Драконстон. Жінка повідомляє Рейнірі та Деймону, що Візеріс І Таргарієн помер, а Гайтавери захопили владу і коронували Ейгона. Брат покійного короля наголошує, що Рейніс мала можливість спалити зрадників, та не зробила цього. На свій захист дружина морського змія відповідає, що варто розпочати війну, але не їй це робити. Тут все саме так, як ми говорили в огляді попередньої серії. Справді, шанс позбутися узурпаторів трону Рейніс мала, але, якщо бути справедливим, то вона вчинила правильно, адже не присягнула новому королю, а помчала до Рейніри. Якби жінка використала драконицю мілість, щоб знищити гайтаверів на очах тисяч людей, то далеко не факт, що такий вчинок зміцнив би країну та й саме становище правлячої династії. Є велика ймовірність того, що почалися б серйозні бунти і протести великих домів, а далі – війна. Але не так проти керівника країни, як проти дому Веларіонів. Зрештою, це все тільки припущення і висновок з повороту подій, який створили сценаристи серіалу, оскільки дане дійство ніяк не описано в першоджерелі. Через новини з Вестеросу вражена Рейніра передчасно народжує мертву дитину, а Деймон, вважаючи, що Візеріс був убитий, скликає вірних вельмож, які перебувають в родинній твердині Таргарієнів, і закликає до війни.
Рейніра розмовляє з дітьми Люком і Джейсом та повідомляє про смерть їхнього дідуся. Змужнілий Джейкейріс хоче чимось допомогти матері, але та попереджає, що саме він є наступником трону після неї, тому зараз не слід приймати поспішні рішення, а особливо без неї. Син погоджується. Далі Деймон розмовляє з двома лицарями королівської гвардії, котрі на той час перебували на службі, охороняючи його дружину, та нагадує про присягу Рейнірі і пропонує повторно скласти її в силу обставин, що склалися. Позаду принца вмостився його дракон Караксис, і від страху, але й із чесності та вірності лицарі виконують свій обов'язок та оновлюють клятву. Померле немовля спалюють, і в цю мить прибув ще один лицар королівської гвардії, сер Ерік, який приніс корону Візеріса і передає її Рейнірі та присягає на вірність. Наслідуючи його вчинок, вірні принцесі люди визнають її законною очільницею трону. Деймон надіває корону дружині на голову та оголошує законною королевою сімох королівств. Проходить нарада в Драконстоні. Королева запитує, яке їхнє становище, і її чоловік відповідає, що не надто хороше, бо людей, які б підтримували їх, дуже мало. Мейстер Джерардис озвучує, що Сельтигар, Стонтон, Масі, Дарклін, Бар Емон вже підтримали королеву Рейніру. Уточнюємо, оскільки в серіалі нам не роз'яснили деталей, то зазначимо, що це маломожні лорди, прапороносці і васали Драконстону, які були присутні на згаданій вище Чорній Раді. Сторінка 380. Ситуація із землями долини поки невідома, але там правлять родичі Рейніри, і вони найімовірніше підтримують її. Якщо казати про далеку північ, то каже мейстер, що поки не народився Старк, котрий порушить клятву, а за домом Старків піде вся північ. Третім великим домом, котрий мав би бути на стороні королеви Рейніри, є Баратеони, адже покійний батько діючого лорда Бороса склав присягу на вірність окрасі королівства 20 років тому. Ланністери і Гайтавери перебувають у змові, тому жодної надії на них немає. Щодо земель під владою Гаренхолу і Стронгів, то ситуація тут не визначена. Далі заходить мова про драконів, бо як не крути, але вони є найпотужнішою зброєю з обох сторін. Деймон наголошує, що у них більше цих створінь, плюс є нічийні дракони без вершників та три диких, яких ще ніхто не осідлав. Така розстановка явно на користь законної королеви та її прихильників, хоч і не гарантує 100% перемогу завчасно.
В наступній сцені до Драконстону прибуває Отто Гайтавер із супроводом, щоб повідомити волю Ейгона помилувати Рейніру та її дітей, якщо вони визнають його королем та присягнуть на вірність. Рейніра забирає в Отто брошку, символ правиці, та викидає геть і називає його зрадником, але не дає Деймону вбити чоловіка і обіцяє дати відповідь на пропозицію наступного дня. А переконала її так вчинити вирвана сторінка з книги від Алісенти, яка нагадує колись теплі та дружні стосунки між жінками. Якщо поглянути на цю ситуацію об'єктивно, то немає жодного сумніву, що королева-вдова Алісента насправді маніпулює свідомістю Рейніри, не бажаючи відкритої конфронтації, бо усвідомлює, що сила драконів дочки Візеріса переважає її, а для реальної війни потрібні поважні союзники. Та будь-який союз не укладається за мить, і для таких дій потрібен час. Можливо, якась дрібка совісті також присутня в діях Алісенти, але якщо і так, то вона знову суперечить фактичним її вчинкам. Не будемо щось вигадувати і дочекаємося продовження, щоб впевнитися у цьому. Деймон розгніваний вчинками Рейніри, хоча королева пояснює своє рішення утриматися від війни віщим сном Ейгона Завойовника про пісню льоду та полум'я, що станеться в майбутньому. Мій брат був рабом провіщень і пророцтв і відчайдушно шукав якусь мету для свого безбарного правління. Сни не роблять нас королями, тільки дракони, каже Деймон, схопивши Рейніру за горло. Вчинок принца можна виправдати або ні, все залежить від того, з котрої сторони на нього поглянути. Якщо зважити на холоднокровність і розум Деймона, то він має рацію у тому, що не слід надто довго очікувати з війною проти узурпаторів-зрадників, бо маючи в запасі час, вони ставатимуть щоразу сильнішими, схиляючи на свою сторону все більше лордів, лицарів, вельмож і простолюду. Та коли подивитися на вчинок принца під іншим кутом, то стає зрозуміло, що він нічого не знав про пісню льоду і полум'я, а головне, перебував під впливом емоцій через втрату дитини, смерть брата і захопленням влади одним з його найзапекліших ворогів ще з давніх часів. Ідемо далі. Рейніс переконує лорда Корліса присягнути на вірність чорній фракції Рейніри. Жінка дорікає чоловіку, що його не було поряд, коли він був такий потрібний їй. Повідомляє про смерть брата та його претензії на Дрифтмарк і чим це скінчилося. Спершу морський змій не хоче підтримувати ні сторону Рейніри, ні Ейгона, але дружина нагадує про їхніх онуків і те, що вони не будуть в безпеці, якщо відсторонитися від прийдешньої війни.
Зваживши усі за і проти, Корліс надає повну підтримку свого дому і флоту королеві Рейнірі. Під час наради окраса королівства говорить: «Якщо війні судилося розпочатися, то перший удар завдам не я. Обережність не синонім слабкості. Я хочу знати, хто мої союзники, перш ніж відправляти їх на війну». Дивно чути такі слова від Рейніри, бо вона не розуміє, що насправді удар вже завдано, і першою зробила його дійсно не вона. Тим не менш, лорд Веларіон додає надії та впевненості у прийдешній боротьбі, твердо заявляючи, що Тріархію було остаточно розбито, і Вузьке море тепер належить йому. А отже, маючи контроль над морем, вони можуть взяти королівську гавань в облогу. Ідея добре відгукнулася на нараді та прийнята до уваги. Все ж, для впевненості необхідно заручитися підтримкою інших великих домів королівства. Саме тому принци Джейкеріс і Люцеріс стають посланцями, щоб отримати прихильність домів Аренів, Старків і Баратеонів. Люк летить до Бороса Баратеона, а Джейс до правителів долини і Старків. Люцеріс зустрічається з лордом Борусом, але там вже присутній принц Еймунд, котрий прибув раніше. Зі сцени ми дізнаємося, що лорд Штормокраю грізний, великий і фізично розвинений чоловік, зрештою, як і більшість Баратеонів, але не вміє читати і викликає майстра для такої процедури. Дізнавшись, що Рейніра пропонує йому оновити присягу батька на вірність та нічого не обіцяє взамін, Борос жартує і насміхається з неї та Люка і вказує, що коронований Ейгон запропонував йому шлюбну угоду з котроюсь із його дочок взамін на його мечі та прапори. Отож, Баратеон обрав сторону Ейгона, Алісенти, Отто і їхніх прихильників. В свою чергу Еймонд вимагає від Люцеріса виколоти собі око, як відплату за втрату власного. Люцеріс не погоджується, бо він прибув як посланець, а не воїн, та повертається на своєму драконі Араксі додому. Але Еймонд переслідує його на набагато більшому драконі Вагар. Вогняні істоти не слухаються своїх вершників серед грозових хмар. Аракс дихає вогнем на Вагар, начебто воліючи відбитися від переслідування, та цей вчинок лише провокує і розлючує стару драконицю, яка піднімається високо в небо, а тоді атакує Аракса із наїзником та розриває їх вщент. Остання сцена. Деймон повідомляє Рейнірі про смерть Люцеріса, і та шокована. З погляду королеви видно, що початок танцю драконів нарешті розпочато.
На цьому серія, як і перший сезон, закінчується. Хоча ми опустили один важливий момент. Зокрема, перебуваючи у стані гніву та бажанні підготуватися до війни, а то й виграти її, королевич Деймон Таргарієн пробрався у печеру з величезним необ'їждженим драконом. Співаючи стародавню пісню із часів давньої Валірії, принц пробуджує дракона і поєднується з ним. Отож, у Деймона тепер дві потужні тварини, які здатні дати відсіч навіть старій дракониці Вагар. А тепер перейдімо до книги «Вогонь і кров» та дізнаємося, що про ці події пише Джордж Мартін. Першою розбіжністю між книгою і серіалом є те, що в першоджерелі пологи Рейніри та засідання її ради проходили інакше, ніж нам показали. Цитуємо. «Із покоїв королеви летіли зойки і луною котилися коридорами і схилами вежі морського дракона. Рейніра Таргарієн третій день тужилася й трусилася, намагаючись розродитися. Дитина повинна була б народитися аж за місяць, але звістка з королівського причалу довела королівну до сказу, а гнів, своєю чергою, викликав передчасні пологи, неначе немовля в її лоні теж розсердилося і захотіло чимшвидше вирватися на волю. Всі пологи королівна сипала прокльонами, закликаючи гнів Божий на своїх єдинокровних братів і їхню матір королеву, й детально розписувала муки, які вона їм влаштує, перш ніж стратити. Проклинала вона й дитину в себе в лоні, пише Гриб, дерла нігтями великий живіт і верещала: «Чудовисько, чудовисько! Вилазь, вилазь, вилазь!» А мейстер Джерардис і повитуха намагалися її втихомирити. Коли нарешті дитина вийшла, вона і справді виявилася чудовиськом, мертвородженою дівчинкою-калікою з дірою в грудях замість серця й коротеньким лускатим хвостиком. Принаймні так її описує Гриб. Карлик запевняє, що це він відніс створіння в двір на спалення. Мертву дівчинку звали Вісенія, оголосила наступного дня королівна Рейніра, коли макове молочко приглушило гострий біль. Була в мене єдина донька, а вони її вбили, вкрали мою корону і закатрупили мою доньку, й вони за це поплатяться, промовила Рейніра. Так почався танок, бо королівна зібрала власну раду. Правдивий переказ називає ці збори на Драконстоні Чорною радою, на противагу Зеленій раді на королівському причалі. Головувала сама Рейніра, сидячи між своїм дядьком і чоловіком Деймоном і своїм вірним радником мейстром Джерардисом. Присутні були і її троє синів, хоча жоден ще не досяг повноліття. Охороняло їх двоє лицарів королівської варти – сер Ерік Каргіл, брат-близнюк сера Арика, і західняк сер Лорент Марбрандт. Сторінка 379.
Наступною відмінністю, пов'язаною з засіданням ради Рейніри, є позиція Деймона Таргарієна. Зокрема, в цій серії нам представили чоловіка запальним і таким, що негайно бажає розпочати війну. Насправді все було інакше. Цитуємо записи із 382-ї сторінки книги. Під час засідання королевич Деймон виклав Чорній Раді свою стратегію. У відповідь на коронацію Ейгона слід коронувати Рейніру, а потім розіслати круків, закликаючи лордів сімох королівств присягнути на вірність справжній королеві. Перш ніж почати бій, слід виграти словесну битву, заявив королевич. Ключ до перемоги – лорди вельможних домів, наполягав Деймон. Їхні прапороносці і васали підуть за ними. Отож, саме наїзник Караксиса володів правильним і змістовним розрахунком та стратегією, пропонуючи реальні кроки до перемоги і стримання від поспішних рішень, а не королева Рейніра, як нам було представлено. Третьою різницею є те, хто привіз корону покійного Візеріса І. На сторінці 384 зазначено, що сер Стефан Дарклін викрав корону покійних королів Джейгейріса Миротворця і Візеріса та прибув до справжньої спадкоємиці престолу, аби віддати її. Також одразу після коронації Рейніра видала свій перший указ, в котрому оголосила сера Отто Гайтавера й королеву Алісенту зрадниками і заколотниками. Тепер перейдімо до зустрічі посланців від короля Ейгона, які прибули до Драконстону з пропозицією для Рейніри. На сторінках «Вогню і крові» зазначено, що очолював місію великий мейстер Орвіль та аж ніяк не Отто Гайтавер. Рейніра прийняла делегацію, але змусила мейстра визнати, що правдивою спадкоємицею корони дійсно є вона, а потім зірвала мейстерські ланцюги з шиї Орвіля та передала своєму мейстру і раднику Джерардису. А ще говориться в книзі, що саме того дня брати-близнюки Ерік та Арек Каргіли востаннє бачилися як брати, які люблять одне одного, бо в реальності кожен з них обрав іншу сторону в прийдешній боротьбі. 393-398 сторінки книги повідомляють нам історію з подорожжю Люцеріса до лорда Бороса Баратеона. Ми не будемо цитувати чи переповідати всю цю розповідь, оскільки останні епізоди 10-ї серії показали її частково відповідно до першоджерела. Різниця тут надзвичайно велика саме у смерті Люка. Справді, був шторм і ніч. Справді, у небо злетіли обидва принци на своїх драконах. Та ось бажання Еймонда зупинити Вагар і не дати їй вбити суперника є нісенітницею. Одноокий принц неймовірно ненавидів дітей Рейніри, і бажання помсти за своє око поглинуло його настільки сильно, що хлопець навіть не вагався і не сумнівався у власних діях, піднімаючи в небо драконицю і переслідуючи Люка.
А отже, наслідком стала неминуча смерть сина Рейніри, і що головне, на сторінках першоджерела принц Еймонд радів такому вчинку, а згодом, через ті події, отримав прізвисько Кревногубець. Якщо чесно, то можна було б іще довго розповідати про розбіжності першого сезону Дому дракона і книги «Вогонь і кров», та для цього знадобилося б чимало часу. Тому в майбутньому ми плануємо зробити детальний переказ і огляд книги першоджерела з історії Дому Таргарієнів. А коли світ побачить другий сезон серіалу, то повернемося до його порівняння. Оцінюємо серію в 9 балів з 10 можливих. Сердечно дякуємо за перегляди. Просимо підписатися на наш канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Пам'ятайте, часто все має розвалитися на шматки, перш ніж відбудується заново у щось набагато краще. Робін Шарма.